Уяви собі, ти трейдер на передовій фінансових ринків, готовий зануритись та залишити тут свій слід. Але зачекай, є інструмент, який потрібен кожному трейдеру, але далеко не всі в ньому орієнтуються. І це економічний календар.
І ні, це не тільки для людей з Уолл-стріт. Криптотрейдери, ми звертаємось до тебе теж.
Економічний календар – це ваша кришталева куля, що прогнозує майбутнє ринків. В В П, інфляція, дані про зайнятість. Він містить всі гарячі новини, що тобі потрібні.
І повір, цей календар стане твоїм найкращим другом ем, або найгіршим ворогом. Тут все просто. Економіка процвітає, люди більш схильні до ризику, вони інвестують в крипту. Твій портфель летить угору.
Але коли економіка потрапляє в складну ситуацію, люди налякані. Вони тримають свої гроші міцніше, ніж дитина цукерку, і це може змусити твої активи падати.
І це ще я не починав про відсоткові ставки та інфляцію. Зростання відсоткових ставок – погані новини для твоєї крипти. Зростаюча інфляція дає крипті процвітати, оскільки люди шукають альтернативи традиційним грошам.
І це ще не все. Економічний календар також слідкує за конкретними подіями, які можуть підняти до небес або похоронити твій улюблений криптопроєкт.
Регулювання – погано. Велике партнерство з технологічним гігантом – джекпот. Твоя крипта летить на місяць.
Тож, незалежно від того, торгуєш ти акціями чи криптовалютою, економічний календар – твоя секретна зброя. Будь попереду, передбачай ринкові тренди та приймай обґрунтовані рішення.
А на що ти чекаєш?
Став лайк, ділись з друзями та чекайте разом продовження рубрики, де ми детально розберемо кожен з івентів в календарі, щоб ти міг витиснути з цього ринку максимум.